Привіт, Бог. Ти, мабуть, чув про мою батьківщину. Там зараз війна, вбивства, біда. Сусід безсердечний прийшов і насильно забрав все, що є. Без даху лишилась сім'я. Знаєш, Бог, ніколи не читала новини. Але вже як 6 місяців у кожній розмові Україна. Її руїни на заголовках світових газет. В сторі друзів з написом «Неприйнятний контент». Прошу тебе, досить. Досить тортур та смертей. Досить могил по дві сотні людей. Поглянь на ті сльози жінок та дітей. Чому так багато солдатів вмирає за день? Коли не хватає слів тут у вірші, поглянь на страх в очах сироти. Поглянь на біль у мовчанні дитини. На реальність чиюсь не побачити коханої людини. Я знаю, Бог, ти чув про мою батьківщину. І знаєш, ти потрібен нам кожну годину, кожну хвилину. Ти потрібен нам. Ти дуже потрібен нам.